Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами подивимось H&M. Вже дістають якісь нові товари, котрі більш схожі на святкові новорічні, а не на Чорну п'ятницю. Спочатку ми з вами подивимось, що є на витрині. До речі, у нас дощ зі снігом. Ось тут чорне пальто, класичне, коротке. Біля нього босоніжки. Вони, мабуть, можуть знадобитися на якусь вечірку. Жакет в стилі Шанель, а також джинси. Денім актуальний, широкі джинси, а також сапоги на підборах елегантні. Прямуємо, подивимось ближче. Сьогодні для тих, хто нервував, що моє пальто шуршить, я в зовсім іншому пальто, щоб воно не шуршало. Ось такі елегантні сукні для дівчат. Це є новинки. Вони більш схожі на новорічні для вечірок. Одразу ми з вами дивимось колекцію коледж. Це для молоді, для підлітків. Ось такі гарні сукні в паєтках. Дивимось ціни одразу 19,99, 29,99. Ось такий кардіган. Рожевий светрик, як у Верки Сердючки. Привіт, Андрію Михайловичу. І ось ще рожевий светрик. Зверніть увагу, що пуловери та светри прикрашені всі ось такими стразами, котрі можна нашити самостійно. Дуже симпатична колекція. Різноманітні, окрім страз, різноманітні намистини.
24,99. Ось такі кофтини з коротким рукавом. Блакитний колір, а також чорний. Курточки, котрі в нас вже не актуальні. 45 євро. Спіднички короткі, а також класичні чорні трикотажні сукні. Дівчатка обирають. Ось такі курточки. Вони також вже не актуальні у нас, чомусь з'явилися запізно. У нас вже на вулиці 0, а також падає сніг. Дивіться, яке оздоблення. Ось така акрилова цепь або ланцюжок на майку. Чорний варіант, білий варіант. Ось такі актуальні безрукавочки. Вона може коштувати як дорого, так і зовсім дешево. Від 4,5 євро до 20. Светрики з V-образним вирізом. Трикотаж. Ось такі гарні джинси широкі. 24,99. Як на мене, то дуже вдалі. Ніяких прорізів, отворів, лаконічно. Тут навколо них ще є ось такі сукні. Чомусь вони їх повішали назад і думають, що дівчата їх знайдуть. А ми прямуємо далі. Тут у нас смугасті светрики, жакетики Шанель, а також ось такі ближче подивимось, скільки вона коштує, така безрукавочка. 19,99. Ми з вами прямуємо, подивимось ще. Пальто, дутики, светри ось з таким напускним верхом. 19,99.
Ось такі елегантні сукні пропонуються молоді. Вже хтось приміряв та запачкав тональним кремом. 49,99 бомбер, шкірзамінник. Виглядає непом'ятий, дуже акуратний. Ось такі гарні дівчата. До речі, друзі, у кого є підписка H&M в інстаграмі, там дуже гарні бувають ролики, як комбінувати їхній одяг. Для того, щоб люди або жінки, котрим уже багато років, не казали, що це поганий тренд, бренд. Я сама особисто собі тут.